Будто я ем сыр с плесенью, но только плесень. Я хороша мама, я не дам своїй дитині.
Може, що там?
Вітаємо вас, а у нас тут мамські розваги. Нас тут троє, але будемо ми удвох із сестрою зараз вас розважати. Я знайшла таку цікаву гру в інтернеті, случайно лазила, лазила в Амазоні і побачила ось таку штучку. Це желешки, ось такі вони, як желейні камінці, з різними смаками. І їх треба їсти, не дивлячись, що це, наугад. Тут є один смак смачний, а один смак несмачний. Типу <laughs> блювотина, якісь шкарпетки, да, або ще якась ерунда. От зараз ми дитині ми цього не даємо. У дитини все добре. Ми будемо куштувати самі і будемо вам на камеру розказувати, кому який смак попадеться. Зайчик, почнемо, давай з чорної почнемо.
Так. Жонна палена резина або лакриця. Не те, не те, я не люблю.
Взагалі-то так, воно не те, не те не смачне. Ось так вони виглядають. Маленькі чорні желешки. Ми не нюхали, ну, не знаємо, що з них що. Ну, куштуємо. У мене, мабуть, лакриця. Угу. А у тебе резина?
Ну такі, воно трошки димком віддає.
Ну, нормально?
Да, резина.
Мені з першою пощастило.
Чесно, мені більше пощастило, бо лакриця я взагалі не люблю, а резина ще більш-менш.
А ми продовжуємо. Обирай колір, який хочеш. У нас тут є і жовтий, і рожевий, і жовтенький, і біленький, і шоколадний. І дитина також це хоче, але я хороша мама. Я не дам своїй дитині. <laughs> Зайчик, ти мені потім спасибо скажеш. Обирай, Саша, быстренько.
Давай помаранчевий.
Давай, так.
Темний помаранчевий.
Помаранчевий з плямочками. Не нюхаємо. Мабуть, у мене попався поганий смак, але я не можу зрозуміти. А, ні, навірно, ні.
Це блювотиння, по-моєму.
Покажись на камеру.
Офігенно.
А ну подивимось. У мене персик. Ну, він взагалі на персик не похоже. Я думала, що у мене поганий смак.
А що там ще блювотиння?
Барф какой-то. Що таке барф? Хто знає, що таке барф?
Барф — це рвота. Рвота. Прекрасно. Як після похмілля.
Як будто Новий рік продовжується.
Палена резина, блювотиння.
Так, давай біленьку тепер.
Сейчас, секундочку. У нас водяна пауза. Давай.
Кому пощастить, а кому ні. Зайчик, а ну мамі пощастить чи ні з біленькою? М-м.
На що схоже?
Это как будто я ем сыр с плесенью, но только плесень.
У мене також.
В смысле?
Просто біленькі.
А вони тут повторюються?
Угу.
А ну, що це має бути? Ну, не таке мерзке, ну, не дуже огидне.
Похоже на рвоту, но не так. Як воно?
А я не бачу тут білого кольору взагалі.
Ні, він оцей. А у нас плямами були оцей. Так.
Жук, вонючка, походу.
Поджарений зефір або жук вонючка.
Ну, це був жук, вонючка. Як ото малину, хто їв малину з клопами? Щось таке. А тепер пішов після смак.
<clears throat> А вдруг он теж буде?
Ну, скорее всего.
Однаковий.
<laughs> Ну, потом попробуем без плямок, не знаю.
Давай.
Це щось смачненьке. Якась ягідка.
Угу.
Це ягідка.
Пощастило.
А ну нам треба з'їсти і другу.
<laughs>
Попробуємо, який на смак старий бинт. Ми тепер знаємо, що оці без плямок це будуть погані. Ну.
Ага.
Кажи, ух, мама, ну ти й придумала.
Хоча на фото не відрізняється зовсім.
Хто?
На фото зовсім не відрізняється.
Да, і вообще трошки неспівпадіння тут з фотографіями, з описом. Так, ну що, їмо?
Що, куштуємо?
Що ми там їмо? Бинт?
Да, старий бинт.
Старий бинт. По-моєму, це теж ягідка.
А-а.
А в мене да.
Так, ти спеціально мені оце. Це як ото лікарнею. Тхне лікарнею. І на смак як лікарнею. І що? Ого.
Він знав. He knows.
Настільки.
Пробуємо. Тут у нас. А ну, що тут у нас? Якийсь шоколад. Кава, у мене кава.
Подожди. Підеш.
Кава або капучино.
Да. Так.
Це щось це смачне.
Якесь капучино.
Це смачне.
Боже, алілуя.
А ну давай, не читаючи, беремо другу шоколадну. Так, я тут взяла штук, не знаю, 10 цих штучок. І вибираємо. Не глядя. Не глядя.
Так, і я не глядя. Ти одну взяла? Чи таке ощущення, що ти всі взяла?
Одну, одну.
Ні-ні-ні, зайчик, тобі краще того не їсти.
Сонечко, сонечко, не тобі. Ну, да.
Будь ласка, капучиною.
Ага.
Ні, це не капучино, це щось друге, але також смачне. Капучино або печінка з луком. Ну, це має бути смачно.
Ні, ні. Це щось, це на печінку не дуже схоже.
Тьотічка.
Може, якась сира печінка, бо воно було трошки
Сира печінка і сирий лук.
прекрасно.
Та ти сидиш у тьоті.
Ось чим гостя годують.
Приходьте до старших сестер в гості. Ну, а ми продовжуємо. Ти готова?
Да, чи ні, я не знаю. <laughs> Ну, давай.
Який колір хочеш?
Зелененьке ж.
Тут у нас є одна синя. Оскільки мені ще нічого не попадалося поганого, я її скуштую.
Давай.
Мабуть, вона буде погана. А ну.
Або ні.
О, смачно. Таке щось свіженьке, морське.
Я більше не граю.
Да, це якась ягідка. Беррі блю. Угу.
Лохина. Чудово, вітаю.
Лохина.
Я лохина.
Мені подобається ця гра.
Досі прикус бінта і блювати.
Смотри, у нас ще є одна ось така також, одного кольору.
А ми, ні, ми наче так, ми вже таку їли.
Да? Ну на.
Да, а їж. Мені страшно.
Так, це вже якась пішла несправедливість, ну ладно. Я впевнена, що це буде щось погане.
Я певна, що це було щось добре. Гранат.
Ні, о, я вже їла гранат.
Ну так, може.
Так, це гранат. <laughs>
Якби я скуштувала, бо буде гранат. Давай зелену. Два.
А, вона тепер бере те, що беру я.
Хоча, я не знаю, я не знаю.
Вона не зелена, мені вона жовта, а вам якого кольору?
Ну, вона така. Це жовта? Яка вона?
Кушаємо таку. О боже. Свинота!
Там. Тримай серветочку, сестра. Приблизно.
Підожди, я пробую згадати, що це.
У мене це чи груша, чи щось таке.
Ну це блювота вже була. Це щось також блювотне.
Да. Може, якийсь понос? А, козявка, ні? Я читала, там є козявка, ні? Чи це не воно?
У мене був смак мокрої собаки. У мене є собака, я ніколи її не облизувала після дощу. І не буду.
Знаєш? Ні, треба сравнити, чи воно таке, чи не таке, знаєш. <laughs>
А це того, що вона забрала мою.
Боже, я так рада. Сейчас я собаку это сделаю.
Оля. Так, а ми продовжуємо.
Ой. Да?
Да.
<laughs>
Ти не хочеш? Тобі ж пощастило було.
Один раз.
Так, у нас тут є рожеві.
<laughs> Ні, оці би ще зачала.
Ну, давай.
Так, помаранчева з червоними краплинками.
Це буде лонгер апельсин. Щось смачненьке.
Маракуя.
Угу. Ой, також попалося.
Да? Це воно?
Банана смузі. Це була вкусна желейка. Фруктова. Дуже багато шоколадних. А, і білих. А, і оранжевих. Ну, взагалі, у нас тут дуже багато.
А ми?
Гляньте.
І що, просто будемо їсти, що попадеться?
Давай.
Неважливо, який колір.
Обираємо не глядя.
Давай.
А ну. Ой. Пробуємо. А у мене жуйка. Бабл-гум.
Мені страшно рожевий підошов. Фух.
Вкусно.
Кава. Да, капучинка.
Капучинка. От блін. З тих пір, як вона у мене вкрала, їй щастить.
<laughs> Ти просто малий на ручці сидів.
Давай. Дальше, не глядя.
Ой, просто. Будь там, яка різниця?
Походу, у меня опять мокрая собака. І причому це ота сама жовта.
Щось кисленьке.
У тебе банан має бути.
Може банан. Да? Да, банан.
Мені не щастить з жовтим кольором.
Банана.
І зі складками на лбу. <laughs> Я як демон. Так, обираю для нас обох. Ой, щось упало. Опять? Ні, у мене була жовта.
По-моєму, це маракуя.
У мене щось вкусненьке.
Да.
Шукаємо мертву рибу.
Щось мені здається, що в мене буде мертва риба.
У мене також в цяточку.
Да.
Це не риба, оце якийсь лук.
Печінка і лук.
А.
Що, кушай цибулю. <laughs> А мені смачно. Ні? Тепер у нас ще далі малий.
Яка в тебе біленька.
Біленька.
І у мене біленька вця тут теж.
Ой, то що ж в мене все падає.
Я боюсь.
<laughs> Ха-ха, я думаю, що ні.
Не пойму.
А, маршмеллоу, по-моєму, підсмажений.
Угу. Щось таке.
Да.
Ну, не гидке.
Да.
Ну, прямо і не вкусне.
Трошки, трошки дивне таке, але більш-менш.
Угу. І не смачне, і не гидке.
Угу.
Так, ми їмо останню, бо ми вже не можемо їсти ні вкусне, ні невкусне. Шоколадочку.
Також.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Так.
А, фу, я вже щось відчуваю. А.
Ага.
А. А.
Клоп. Клоп, да?
Ну, ливер должен, ливер з луком.
Це клоп?
Ну, це про... Фу.
Лівер всі. Так.
Блювоття якесь.
Це жахливо. Лівер з цибулею, воно взагалі смачне, але не в цей раз.
В общем, це була дуже весела гра.
Краще б ми зупинились на смачних смаках. І все.
Ха! Може, це залишимо, ще когось пригостимо. Дякуємо вам за увагу. Якщо вам сподобався такий формат розваг, може, ми ще якусь ерунду придумаємо. <laughs> Лишайте коментарі та реакції. Ха-ха-ха.